Усім привіт! Я записую цей блог вісімнадцятого травня і надіюся, що ви побачите його ж у цей день. Сьогодні день вишиванки. Вітаю вас усіх з цим святом і дякую З С У, що ми можемо святкувати це свято і жити кожен свій день під, у вільній країні, ще не під мирним небом, але у вільній країні. І сьогодні ми з вами обговоримо те, про що говорять буквально усі, про Меган і Гаррі, про те, як Меган отримала нагороду і про їхній довгий шлях додому, як їх переслідували папараці, тому що у мережі думки просто розійшли щодо цього. Одним стало їх шкода, що це ситуація така, як була у принцеси Діани, і що це може закінчитись трагічно, а інші кажуть, що е, лол, ви знали, хто ви, ви знали, куди ви сідали, ви знали, куди ви їхали. Давайте обговоримо все, що відбулося, і в кінці спробуємо підбити якісь підсумки. І поки ми не перейшли до обговорення, хочу попросити вас підписатися на наш телеграм. Посилання на нього є в описі до цього відео. Там я намагаюся оперативно та актуально висвітлювати усі новини про королівську сім'ю, а також поставити лайк і написати коментар до цього відео. Це є дуже важливим, це допомагає просувати відео та збирати більшу кількість переглядів. Дякую! шістнадцятого травня ми вперше після коронації побачили пару на офіційному заході. З ними була мама Меган Дорія. Вони прибули на церемонію вручення премії Missus Foundation Women of Vision Awards. Для виходу в світ Меган одягла стьобану золоту сукню без бретельок з розрізом спереду та невеликим ромбоподібним вирізом на зоні декольте. У руках несла клатч і була взута в босоніжки на підборах. Мама Дорія одягла просту чорну сукню з вирізом і розкльошеними рукавами, а Гаррі – чорний костюм і краватку. Отримала Меган нагороду за захист інтересів жінок та дівчаток. Якщо детальніше, то за пропаганду діяльності у всьому світі, спрямованої на розширення прав і можливостей жінок і дівчаток. Звертаючись до залу, герцогиня сказала: «Ніколи не пізно почати. Ви можете бути провидцем свого життя. Ви можете прокласти шлях, на якому те, що ви повторюєте у своєму щоденному служінні, у доброті, у відстоюванні інтересів, у милості та справедливості, стане саме з тим, що буде визнано наступною хвилею жінок, як молодих, так і старих, які також виберуть цей момент, щоб приєднатися до руху та зробити наше бачення справедливого світу реальністю». До речі, квитки на церемонію коштували тисячу п'ятсот доларів, а столик п'ятнадцять тисяч. Після виходу із залу церемонії почалось найцікавіше. Тільки но вони вийшли, і на них одразу ж кинулись фотографи, і це, звісно ж, було очікувано. Як зауважив представник сім'ї, ввечері шістнадцятого травня у Нью-Йорку сталася майже катастрофічна погоня папараці за автомобілем.
За його словами, папараці їхали за Гаррі та Меган близько двох годин. Під час цього переслідування мало не сталося зіткнення з іншими машинами, пішоходами та поліцейськими на дорозі, бо машини преси порушували правила. Хоча статус публічної фігури має на увазі інтерес з боку публіки, це не повинно відбуватися ціною безпеки будь-кого, наголосив представник Гаррі та Меган. І їхній рух по вулицях Нью-Йорка дуже заплутаний, тому давайте розбиратися покроково. Давайте спершу спробуємо відтворити хронологію подій у той вечір. Гаррі та Меган залишають церемонію із приватною охороною близько двадцять другої нуль нуль за місцевим часом. Вони сідають в позашляховик, а натовпи пішоходів і фотографів дивилися на них. Ну, не просто дивились, звісно. Подружжя хотіло повернутися туди, де вони зупинилися. Далі за транспортним засобом Гаррі та Меган стежили фотографи, і, за словами їхнього офісу, це призвело до численних зіткнень за участю інших водіїв на дорозі, пішоходів і двох поліцейських. Фотографи стежили за парою протягом сімдесят п'ять хвилин впродовж і вниз по East River Drive Франкліна Рузвельта, про це повідомляє ен бі сі News з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Папараці під час погоні проїхали тротуаром, проїхали на червоне світло і заїхали в неправильному напрямку по вулиці з одностороннім рухом. Повідомляється, що шість автомобілів із затемненими вікнами слідкували за трьома, щоб вони не могли бачити, хто їде за ними. Далі втрутилась поліція і завезла пару на дев'ятнадцяту дільницю. Коли стало безпечно, вони поїхали на таксі. Це було біля одинадцятої години вечора. Через десять хвилин після початку поїздки представник Служби безпеки попросив водія повернутися до початкового місця посадки, тобто до поліцейської дільниці. За словами водія, члени королівської сім'ї вже збиралися вказати пункт призначення, але дорогу їм перегородив сміттєвоз. Через десять хвилин після початку поїздки представник Служби безпеки попросив водія повернутися до початкового місця посадки, тобто до поліцейського відділку. На одному з відео видно, що пара в жовтому таксі застрягла в пробці, а фотографи знімали їх через вікна. Таксі супроводжували автомобілі поліції. Після повернення до дільниці Гаррі і Меган пересіли в інше авто і змогли таки дістатися місця призначення. Представники поліції Нью-Йорка згодом повідомили, що погоня не була близькою до катастрофічної, а вони описали її як дещо хаотичною. Заступник комісара з громадської інформації в Нью-Йорку також розповів, що поліція Нью-Йорка допомагала приватній групі безпеки пари. За його словами, незважаючи на те, що поведінка численних фотографів була складною, герцог і герцогиня прибули до місця призначення і не було повідомлень про зіткнення, виклики, травми чи арешти.
Мер Нью-Йорка вже також висловився з приводу погоні. Він сказав, преса чи папараці хочуть отримати правильний кадр, хочуть отримати правильну історію, але громадська безпека завжди має бути на першому плані. Під час брифінгу з поліцією мені доповіли, що двоє наших офіцерів могли бути поранені. Я не думаю, що ми встигли забути, як загинула матір Гаррі. Було б жахливо втратити ще когось під час такої схожої погоні. Букінгемський ж палац заявив, що ніяких коментарів не буде з цього приводу. Що сказав охоронець Сассекських? Кріс Санчес, який є охоронцем Меган і Гаррі, висловився про інцидент. Він сказав, я ніколи не бачив і не відчував нічого подібного. Те, з чим ми мали справу, було дуже хаотичним. Було близько десятка транспортних засобів, і автомобілі, і скутери, і велосипеди. Сассекські були налякані, але відчули полегшення, коли добрались у місце призначення. ЗМІ також поспілкувалися з водієм таксі. Він розповів, що Гаррі і Меган приємні люди, але виглядали нервовими. Він сказав, не думаю, що я б назвав це погоною, я не відчував, що мені загрожує небезпека. Це не було схоже на автомобільну погоню у фільмі. Гаррі та Меган мовчали і здавалися наляканими, але це Нью-Йорк, це безпечно. Він аргументував безпеку Нью-Йорка тим, що тут на кожному кроці відділки поліції. Також він додав, що поїздка коштувала сімнадцять доларів, але пасажири ще дали п'ятдесят доларів чайових.
А Гаррі спитав, як його звати, і побажав гарного дня.
Але наголошу, що ця розповідь водія стосується лише десяти хвилин з усієї поїздки пари. Поки і все, що ми знаємо про цю ситуацію, я надіюся, що я зібрала всю інформацію, бо її нереально багато. Коли я сідала працювати над відео, я думала, так, зараз годинка-дві, все. Боже, скільки всього, хронологія подій, її відтворити доволі важко. Е... Напишіть, будь ласка, у коментарях, що... Напишіть, будь ласка, у коментарях, що думаєте ви, яка ваша думка щодо цієї ситуації, бо у мережі просто розділилися думки, люди сперечаються. Хтось каже, що це все Меган і Гаррі все підлаштували, щоб от знову нагадати про принцесу Діану і що вони так страждають, як вона. Можливо, Меган Маркл і справді так вміло тримала обличчя, коли папараці їх фотографували. Хтось там вже звинуватив Гаррі, що він записує наступний, наступний матеріал для Нетфліксу, для наступних сезонів свого серіалу. Що думаєте ви? Це справді важливо, цікаво мені. І прошу вас поставити лайк і коментар цьому відео, бо не, на...
Дуже прошу вас поставити коментар і лайк цьому відео. І підписуватись на наш телеграм, посилання до нього є в описі. Надію, що сусіди, ремонт сусідів — це просто такий супровід для мого блогу. Це дуже продовжило <laughs> роботу над ним. Важко записати. Ремонтний супровід сусідів — це просто божественно. Я вже навіть не роблю паузи, я просто намагаюся говорити, щоб ви мене чули. Бо нереально, бо там просто не зупиняється. Дякую, що подивилися це відео. Наступне, я надіюся, буде або завтра навряд, в суботу або в неділю, залежить від сусідів. Дякую вам. Не забувайте поставити лайк, коментар і підписатися на телеграм. До зустрічі!